Так, підкупили таку діодну ленточку. Зараз будемо питатися робити альтернативне освітлення. У нас отакий от акумулятор є. Ну, павербанк так називаємий. Він на машину вже не підходить, ну глянемо, може, нам його хватить на цю ленту. Зараз будемо тестувати. Глянемо, наскільки хватить. Це кабель купили такий максимально тонкий. Ну, от така примітивна конструкція вийшла. Це ми її зараз протестуємо. В принципі, загорілося вже хорошо. Е, якщо все нормально, от я дивлюся, оця середня планка. Я до неї її поставлю, якраз посередині брудера вона стане. І, мабуть, треба буде докупити. Ну, тут теж є, ось теж. Посередині теж можна поставити. Як альтернативне освітлення буде. Саме головне, щоб воно довго держало. Ну, я думаю, це діодна лента. Акумулятор, в принципі, сотий. Він то хоч і два роки на машині от, от працював. Ну, я думаю, на діодну ленту на дванадцять вольт він сильно не потягне. Бо там казали, якісь там реле треба, ще там щось. Я не став ніяке реле брати, якби. Напряму включив. Так що подивимося, засічу, наскільки хватить, скажу.